Мені дуже було приємно спілкуватися з юристом, який мені давав безкоштовну юридичну консультацію. Я почерпнула для себе дуже багато корисного і куди і до кого звертатися з моєї викладеної мною проблеми. У вас приємний заклад і дуже приємні люди, які тут працюють. І мені здається, що людина, яка мені надавала послугу, дуже фахово, і вона заслуговує на найкращу премію, чи я не знаю, що там у вас є, але вона дійсно є фахівцем своєї справи, і мені було дуже корисно з нею поспілкуватися.